Американці не задоволені роботою своїх обранців, які працюють у Сенаті та Палаті представників в Вашингтоні, і тому готові обрати до влади нові обличчя. Принаймні про це свідчать результати останніх опитувань громадської думки в кількох штатах. В них у вівторок відбудуться внутрішньопартійні вибори, на яких буде визначено, який кандидат від партії представлятиме її восени на виборах у Сенат. У кількох штатах політичні новачки за популярністю випереджають своїх більш досвідчених колег з Сенату. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Перспективи діючих сенаторів на переобрання досить непевні, незалежно від того, до якої партії вони належать.
We're unhappy with Washington.
Ми не задоволені Вашингтоном, ми хочемо людей, які будуть боротися за зміни, і я думаю, що це характерно для усієї країни.
We want people who are gonna fight to change Washington. And I believe that's gonna be a characteristic all across the country. Trying to keep my job and say,
У Пенсильванії за переобрання змагається демократ Арлен Спектер, сенатор з тридцятирічним стажем.
That's the national attitude, but uh, I have fought the bickering and the partisanship in Washington.
Я боровся з політичними суперечками та вузькопартійними інтересами у Вашингтоні і не цурався працювати з іншою партією.
I've been one guy who's been willing to cross party lines.
Будучи членом республіканської партії, Арлен Спектер багато разів голосував проти ініціатив республіканського президента Джорджа Буша, а минулого року взагалі перейшов до демократичної партії.
He very well may be able to turn out these Democratic voters, but he is truly the embodiment of everything the electorate is opposed to in this election season right now.
Можливо, він може розраховувати на голоси демократів, але він є уособленням всього того, проти чого налаштований електорат.
В Арканзасі сенатор-демократ Бланш Лінкольн має мало шансів проти іншого демократа, підтриманого профспілками. А от у Кентуккі виклик з боку новачка загрожує шансом на переобрання лідера республіканської меншості у Сенаті Мітча МакКоннелла. Тут непогані шанси бути обраним має не лише політичний новачок, але й представник нового політичного руху партії чаювання Ренд Пол, син колишнього кандидата в президенти Рона Пола.
It shows the Tea Party, if we didn't know it already, is a major force, particularly in, in primaries, because they're, they're choosing a candidate.
Це показує, що рух чаювання перетворився на важливу політичну силу.
Опитування суспільної думки показують, що довибори можуть поставити під загрозу демократичну більшість в обох палатах Конгресу. Втім, якщо республіканцям і вдасться добрати місць у Сенаті та Палаті представників, їхня перемога буде досить обмеженою, кажуть політологи. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».